Друзі, всім привіт! Мене звати Віталій, на зв'язочку команда GGROUP. Сьогодні хочемо поділитися з вами інформацією про проект, в котрий інвестував сам сі і о Layer Zero Брайан Пелегріно. Проект має назву CLUSTERS, це кросчейн доменне ім'я, котре ви зможете використовувати в будь-якій мережі. Ми командою GGROUP плануємо змінити цей домен на частину нашої ферми, тому ставте лайк під це відео, підписуйтесь на наш YouTube та TELEGRAM канал. А як саме та де забрати ваш домен, я зараз покажу в цьому ролику.
Я перейду до мінту домена від проекту CLUSTERS, я зайду на CryptoRank, де я оціню інвестиційні раунди в даний проект. Як бачимо, дев'ять мільйонів доларів було інвестовано у лютому поточного року від топових інвестиційних фондів. Також за певною інформацією, сам сі і о проекту Layer Zero Брайан Пелегріно також заінвестував кошти в проект CLUSTERS. Від цього ми командою вважаємо, що можливо це і буде одним із мультиплікаторів при дропі від Layer Zero, який ми очікуємо вже в кінці цього місяця або на початку наступного. Можливо, в кінці місяця буде зроблений другий снапшот, де якраз і врахують холд доменів CLUSTERS. Тому ми хочемо встигнути до кінця поточного місяця замінтити декілька доменів на основні аккаунти своєї ферми. Після цього я перейду на TWITTER, щоб побачити актив від ком'юніті в даному проєкті. Так, шукаємо CLUSTERS. Бачимо, що на TWITTER проекту підписано майже двадцять п'ять мільйонів, перепрошую, двадцять п'ять тисяч фоловерів. Та TWITTER був створений у вересні минулого року. По постах, лайках, активності бачимо, що TWITTER відносно активний, тому ми приймаємо рішення почати роботу з даним проектом та перейти безпосередньо до мінту доменів від CLUSTERS. Заходимо на їхній головний сайт безпосередньо через TWITTER, бачимо, що це офіційний Layer Zero іменний сервіс, доменний сервіс, підключаємо наш гаманець. Та в своєму профілі бачимо кнопку Create Bid, тобто створити ставку, або можемо використати цю створити ставку. Вибираю, який буде вільний домен, наприклад, Віталій двадцять вісім. Бачимо, що він вільний, продовжуємо. Бачимо, мінімальна ставка у нас буде нуль нуль один ефір, що по поточному курсу десь близько тридцяти доларів. Максимальна ставка буде сто ефірів. Я буду мінтити домен за нуль нуль один ефір. Зараз я піду поповню свій гаманець у мережі майнету, щоб було на мінт і була активність в, е, мережі ефір майнету. Це буде також плюс для даного гаманця. Після того я зможу підтвердити, викупити свій домен, почекати певний період часу, якщо ніхто не переб'є безпосередньо мою ставку на мій домен, та після цього він за мною закріплюється, де я зможу ним користуватися. Ми вважаємо, що це буде досить гарна активність для прогріву вашого гаманця під дроп від команди Layer Zero та під, е, обов'язковий дроп від проєкту CLUSTERS, хоча й не самобюджетна з мінімальною вартістю трошки більше тридцяти доларів. Е, тому, друзі, якщо це відео було для вас досить корисним та цікавим, підписуйтесь на наш YouTube та TELEGRAM канал, ставте лайки та колокольчики під цим відео, щоб обов'язково не пропустити наступне, та до зустрічі у нових записах!